Щочетверга у нашому місті ведеться прибирання та благоустрій місць загального користування. Цього разу акція «Чистий четвер» проводилась у сквері «Юність», що у Саксаганському районі. Тут нещодавно закінчилась друга черга реконструкції. За 2 роки було зроблено чимало. Покладено нову тротуарну плитку, відновлено зовнішню електромережу, встановлені лавки та урни. Сьогодні наводили лад у сквері напередодні його офіційного відкриття, що відбудеться 3 жовтня.
Сегодня производим засыпку черноземом всех клумб, где в осени уже начнется высадка деревьев, весной уже здесь будут разбиты газоны с цветами. Я думаю, что этот оазис в Саксаганском районе займет хорошее место в целом по городу. В данной акции участвуют промышленные предприятия, скажем, люди, которые не безразлична чистота и порядок в нашем районе. Здесь участвуют и домовые комитеты, и объекты образования, некоторые частные предприятия.
Більше сотні працівників товариства «Житлосервіс КР» задіяні у прибиранні паркової зони.
Сьогодні виконується завершальний етап перед відкриттям скверу, і ми наводимо, як то кажуть, останній лад для того, щоб все було чисто, прибрано. Прибираємо урни від сміття, виконуємо розповсюдження землі і виконано покос трави. Взагалі, щоб все було чисто, приємно для відпочинку наших мешканців.
До суспільно корисної праці у цей день були залучені вчителі та учні загальноосвітніх шкіл району. Озброївшись граблями та віниками, вони з завзяттям приводили до ладу рідну місцину.
Я пришла со своими учениками для того, чтобы поработать на благоустройстве нашего города, чтобы этот парк привести в порядок, чтобы могли горожане здесь отдыхать с детьми, наслаждаться природой, красотой.
Мне кажется, это очень славная акция, потому что нашему городу необходимо, чтобы мы убирали. Это очень полезно, что как бы школьники, молодежь собираются, нас организовывают, и мы убираем парки, скверы, улицы.
Я хотела бы пожелать этому парку оставаться таким же прекрасным, чтобы он процветал, чтобы здесь было как можно больше посетителей и чтобы людям было приятно проводить здесь свое время.
В рамках акції «Чистий четвер» у місті продовжують наводити порядок на вулицях, у паркових зонах та промислових майданчиках. У Центрально-міському районі до робіт з благоустрою завжди підходять відповідально. Тут силами працівників комунального підприємства «Сансервіс» здійснювалося планове омолодження дерев по вулиці Кобилянського. Як правило, такі заходи проводяться восени. Завдяки їм вже наступної весни формується нова крона дерева.
В 2013 году, в октябре, мы по этой улице уже омолодили 60 деревьев. А сейчас мы омолаживаем 39 штук деревьев по улице Кобылянского, 20 по улице Лермонтова и будем также омолаживать по проспекту Мира.
Робота ця непроста, кажуть працівники сансервісу. Дерева зависокі, більшість з яких заплутані у тролейбусних лініях, що знаходяться під напругою. Тому тут була залучена важка техніка – трактори та дві автовишки. Закінчити роботи планують за 3 дні, а потім приводитимуть до ладу дерева у Дзержинському районі.